Вітаю! Друзі, в сьогоднішньому відео ми створимо ось такі анімаційні слайди для ваших презентацій. Дане відео створене по уроку одного американського дизайнера. Посилання на повний урок буде в описі під цим відео. Тож, переходимо в наш PowerPoint. Для цього я завантажив із сайту pixels крапка com декілька фотографій. Ну що, почнемо створювати даний анімаційний слайд із чистого слайду. Вибираємо фотографію, яку ми хочемо використати, і вставляємо на її на слайд, на, на чистий слайд в якості фону. Для цього нажимаємо лівою кнопкою миші на зображенні, нажимаємо контрол C, копіюємо її, переходимо на наш пустий слайд, правою кнопкою миші формат фону. Вибираємо зображення або текстура і нажимаємо буфер обміну. Все, зображення у нас вставлене в якості фону. Далі ми вставляємо фігуру прямокутник. Розтягуємо її по ширині слайду. Йдемо у формат фігури заливка, суцільна заливка, і вибираємо колір, колір заливки чорний. Виставляємо прозорість в межах двадцяти. Все, у нас основа слайду у нас підготовлена. Тепер нам потрібно додати на слайд декілька шестикутників. Вибираємо вставку фігуру, шестикутник і з зажатою клавішою Shift малюємо рівносторонній шестикутник. Для того, щоб цей шестикутник відтворив наш фон, вибираємо його в форматі заливку фону слайду. Все, наш шестикутник копіює наш фон, куди б ми його не перемістили. Але, як ви бачили, на демонстраційному слайді нашого шестикутника були вершини заокруглені.
А тут у нас гострі вершини, і нічого другого ми не можемо зробити із цим шестикутником, тому що у форматі цього шестикутника немає такої опції, як заокруглити вершини. Тому для створення шестикутника із заокругленими вершинами ми скористаємося онлайн-редактором Figma. Проходимо бистру реєстрацію з аккаунтом Google. Можна і з другою почтою, але з гугловським аккаунтом буде швидше реєстрація. І так, ми попадаємо в основне вікно онлайн-редактора Figma. Для створення даного шестикутника нам вистачить її безкоштовної версії. Нажимаємо на дизайн файла, вибираємо тимчасову папку, переходимо до інструментів і вибираємо полігональну лінію. Нажимаємо і малюємо із зажатою клавішою Shift рівносторонній трикутник. Щоб зробити нам шестикутник, ми у властивостях даної фігури в цьому полі вводимо значення шість. Нажимаємо Enter. Все, у нас є фігура шестикутник. Але, як ми бачимо, так же само з гострими кутами. Тому самі кути ми можемо, перетягуючи оцю кнопочку, міняти округлість самих вершин при допомозі цієї кнопки. Також можна у цьому полі або перетягуючи стрілочку міняти цифрове значення, або просто ввести від руки. Вводимо приблизно сорок, і у нас виходить шестикутник із округлими кутами. Щоб зберегти дану фігуру нам на комп'ютер для подальшого використання на слайді, нажимаємо нижню вкладочку Експорт, прокручуємо, вибираємо формат файла S V G і нажимаємо Експорт. Зберігаємо в папці, яку ми вибрали. Все, у нас ми створили даний шестикутник. Переходимо до нашого слайду. Вставка, зображення, цей пристрій. І шукаємо в папці дану фігуру, що ми створили.
Все, дана фігура у нас на слайді. Але, як ми бачимо, у форматі графіки у нас неактивна кнопка заливка фону слайда. Тому для того, щоб це зробити, нам потрібно даний, вон, в даний час воно у нас як малюнок відображається. Даний малюнок перетворити на фігуру. Нажимаємо на оцю кнопку і все. У нас заливка фону слайда активна. Нажимаємо, і даний шестикутник у нас прийняв заливку фону слайда.
Видаляємо.
Зайвий шестикутник. Надалі нам потрібно виставити розмір нашого шестикутника. Ми можемо відрегулювати його з зажатою клавішою Shift рівномірно, зменшуючи, збільшуючи, або ж у форматі фігури висота, ширина виставити потрібний нам розмір. Тільки, щоб все було пропорційно, потрібно поставити галочки «Зберегти пропорції». І виставимо розмір нашого шестикутника п'ять сантиметрів. Надалі скопіюємо наш шестикутник, зажимаємо клавішу контрол-Shift і перетягуємо шестикутник вліво, виставляючи зразу зазор між цими двома шестикутниками. Для того, щоб більш точніше підстроїти проміжок між ними, ми можемо збільшити масштаб, зажавши клавішу контрол і прокрутивши колесиком миші. Десь такий зазор. Зажатою клавішою Shift виділяємо обидва шестикутники, знову нажимаємо контрол-Shift і копіюємо, перетягуючи його. Сам PowerPoint нам уже показує проміжок, який між попередніми шестикутниками. Пускаємо кнопку миші. Все, у нас є рядок шестикутників. Для подальшої легшої роботи з ними ми можемо їх виділити, і комбінаціями клавіш контрол Г згрупірувати їх. Тепер знов, зажавши клавішу контрол-Shift, ми копіюємо цей рядок і копіюємо ще раз цей рядок. Все, в нас є чотири рядки шестикутників. Тепер ми можемо з ними працювати. Виставити їх на слайді так, як нам, як нам потрібно. Наприклад, я поставлю ось так. Один ряд, потім піде в нас другий ряд, піде в нас третій ряд. От так. Щоб заповнити зайве місце, ми ще раз копіюємо цей ряд шестикутників, виставляємо приблизно і копіюємо ще раз. І знову підставляємо. Також і верхній ряд. контрол-Shift, перетягуємо догори, відпускаємо, виставляємо. Для того, щоб зазори між нашими рядами, проміжки виставити точніше, ми можемо збільшити масштаб і вже натиснувши, виділивши ряд, який нам потрібний, клавішами, стрілочками вверх, вниз, вправо, вліво, можемо виставити проміжок, який нас задовольняє. Також і другі ряди. Дивлячись на верхні ряди, виставляємо проміжки між нижніми рядами. Мабуть, приблизно так.
Тепер виділяємо всі наші рядки з шестикутниками і нам потрібно задати анімацію для виходу даних шестикутників. Нажимаємо анімація, додати анімацію, анімація входу, наприклад, виліт. Міняємо параметри анімації. Можемо поставити згори, можемо поставити справа. Я залишу згори. Для того, щоб налаштувати анімацію, нажимаємо область анімації, для, щоб нам було видно всі параметри кожного рядка. Поки в нас виділені всі рядки, в параметрах анімації нажимаємо параметри ефектів і виставляємо різкий кінець приблизно десь на середині. Дивимося. Так, в принципі, у нас влаштовує. Показ тривалість анімації можна збільшити. Продивитись, буде плавніший вихід наших шестикутників. Можна зробити затримку по рядкам. Перший рядок, так як вона, анімація у нас виходить зверху, перший рядок можемо залишити без змін. Другий рядок виставляємо затримку десять. Третій рядок виставляємо затримку двадцять. Четвертий рядок виставляємо затримку тридцять. П'ятий рядок виставляємо затримку сорок. І шостий рядок виставляємо затримку п'ятдесят. Все, провіряємо наші анімації. Все. Тепер анімації йдуть по порядку. Продивляємося наш слайд. Ще раз. І Ще раз. Тут між першим і другим рядком у нас трошки великий зазор. Значить, можемо поставити нашому першому рядку затримку нуль п'ять. Так, продивимося нашу анімацію. Так, краще. Надалі я скопіюю текст із вище зробленого слайду, вставлю його на цей слайд. Продивимося нашу анімацію. Так, і можна його, даний текст, відрегулювати. Десь так. Відтворюємо наш слайд. Добре. Ми створили наш слайд з анімацією. І тепер, зберігши його як шаблон, ми можемо застосовувати його для будь-яких наших слайдів, міняючи в ньому картинку фону, зображення фону. Наприклад, беремо таку фотографію, копіюємо її. контрол-С. Переходимо на наш слайд, правою кнопкою "Формат фону" нажимаємо буфер обміну. Все, у нас замінена картинка для потреб, для других наших потреб. Є в нас ще одна картинка. Копіюємо її, контрол-С. Переходимо на наш слайд з анімацією. Нажимаємо формат фону, буфер обміну. Все, ми змінили фон. На цьому наш урок закінчено. Пишіть в коментарях, що ви хотіли побачити на наступному уроці.